Друзі, у нас у продажу з'являється Hyundai Sonata, дві тисячі п'ятий рік випуску. Двигун у нас два і сім літрів, газ, бензин. Коробка автомат, передній привід, дуже гарний автомобіль в гарному стані. Декілька косметичних підкрасів, місцями зі шпаклівкою, не глобально. Встановлена у нас досить гарна зимова гума на фірмових дисках. Білий красивий колір, є тонування скла, є у нас люк в комплектації. Зараз більш детальніше покажу. Декілька моментів, де є у нас корозія по заднім аркам, також не глобально. Салон шкіра, світлий колір, в непоганому стані, як на свій вік, є встановлені аваковрики. По комплектації у нас всі чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, датчик газу. Пробіг авто сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Встановлена мультимедіа з дисплеєм, є у нас клімат-контроль, автоматична коробка передач. По салону, звісно, є сліди експлуатації, авто в роках, тому по салончику ось такі зауваження у нас, звісно, є, але технічно гарний стан, все працює. Соната, дві тисячі п'ятий рік випуску на автоматі. Актуальна ціна чотири тисячі двісті доларів. Авто у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо, до зустрічі.